Сьогодні, 14 червня, своє день народження, святкує Ляшенко Микола, мешканець села Веселе, що на Ізюмщині. Я від імені всіх твоїх друзів-футболістів та побратимів по в'язниці, щиро вітаю тебе з твоїм днем народження і бажаю, щоб ти ще довго пограв у футбол, маючи гарне здоров'я і перемоги, якої всі ми чекаємо. І ти робиш все, щоб її прискорити. Приїздить, все нормально, будемо грати. Як же, водичку привіз ветеранам і діткам привезли, все будемо зараз відлично. О, да, оцей кубок ми заробляли, а він. Так, да, був був час. Був час, а я вже. Ну що, приїздом, приїздом! Прибыли, прибыли. Я дивлюсь, дивлюсь, доброго дня, доброго дня. Приїздом, молодці хлопці. О, заміна вже росте нам. Я тебе і не знав. Чи значить борода. Як тільки посміхнувся, зразу. та сам же бородатий, думаю, може і мене не вставив. Раз хочу Вчора 50 років я кричив, Юра там давав, ти помниш, не? Добрий день. Корова. Доброго дня. Доброго дня. Доброго. Ну що, сподобався футбол, підведи підсумок. Так, да, Анатолій Борисович, сьогодні завершився турнір пам'яті ветеранів Саванської команди Маяк. Зібралися хлопці, приїхали, Балаклія, велика подяка їм. Виступили і дітки, і ми зіграли, ну, я вважаю, що прекрасну гру, показали, ми програвали, характер наш. І зіграли якби. Бойову ніч, 7-7. Мені понравився турнір. І якби ось після турніру така кафе накрили, велика подяка. Я думаю, що тобі, Анатолій Борисович, що ти організував таке свято. Я думаю, що хлопці, ті, які вже не встануть ніколи, вони були з нами, вони побачили, що ми їх пом'янули, що ми пом'янули. І ветеранів хлопців, і наших воїнів, які захищають, які, які не дожили до цього часу. Слава воїнам ЗСУ, які нас захищають, які дають нам можливість пограти в футбол Ці, е, в час такий трудний час. Слава Україні, слава ЗСУ! Перемога буде, як я і говорив уже. Було три бажання моє, два бажання здійснилися. Зборна Україна вийшла на євро. Усік, наш український боксер, патріот. Він переміг фюрі і буде осінню перемога. Ми в цьому не сумніваємося. Все, пока. Україна понад понадобиться. Перем...